Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою нуль. Нуль без інших цифр нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятать потрібно, він на О подібний. Подивись, скільки тут цукерок. Один, два, три. А тепер скільки залишилось? Один, два. А тепер? Так, залишилась одна. А тепер жодної. Це нуль. Нуль – це коли нічого немає. Давай з тобою пограємо у гру. Знайди, де заховалася цифра нуль. Ось вона. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.